В Україні змінилися правила реєстрації авто. З шостого серпня для того, щоб зареєструвати новий автомобіль, не потрібно відвідувати сервісні центри Міністерства внутрішніх справ. Представники автомобільних салонів отримали повноваження одразу ж оформлювати транспортний засіб на покупця. Нові авто можна отримати одразу після оплати вже зареєстрованими та з державним номером. Транзитні номера не потрібні. До того ж почала працювати нова сервісна послуга. Обирати та бронювати номерні знаки для машини можна онлайн.
Ця послуга коштує триста шістдесят гривень. Власник обирає номерний знак, який йому подобається, у якому сер-, і потім звертається до того сервісного центру, у якому він, цей номерний знак знаходиться. Це повинно відбутися на протязі десяти діб. Тобто, якщо за десять діб з моменту бронювання власник номерний знак не забрав, то бронювання скасовується.
Також у серпні змінився порядок складання іспитів на право керування транспортом. Зокрема, практичний іспит з водіння можна складати безліч разів, як і теоретичний. Колишня кількість у три спроби скасована.
Скасували обмеження у кількості спроб складання практичного іспиту. Тепер можна складати, складати і складати без обмеження. Раз на десять днів. Наступна повторна перездача через одинадцять днів.